Євангелія від Луки, розділ п'ятий. Одного разу, коли народ юрмився коло нього, щоб почути Слово Боже, і він стояв біля Генезарецького озера, побачив два човни, що стояли край озера. Рибалки вийшли з них і полоскали сіті. Він увійшов в один з човнів, що належав Симонові, і попросив його відплисти трохи від землі, а сам, сівши, почав учити народ з човна. Коли він перестав говорити, сказав до Симона: «Відчали на глибінь, та й закиньте ваші сіті на ловитву». Озвався Симон і каже: «Наставнику, всю ніч трудились ми і нічого не піймали, але на твоє слово закину сіті». Так вони і зробили, і піймали велику силу риби, і їхні сіті почали рватися. Тоді вони кивнули до своїх товаришів, що були в другім човні, щоб ті прийшли і допомогли їм. Прийшли вони і наповнили обидва човни, аж почали потопати. Побачивши це, Симон Петро припав до колін Ісуса і каже: «Іди від мене, Господи, бо я грішна людина». Жах бо великий огорнув його і усіх, що були з ним, із-за риб, що їх піймали. Також Якова та Йоанна, синів Зеведея, які були спільниками Симона. Ісус же промовив до Симона: «Не бійся, віднині будеш ловити людей». І, витягши човна на берег, кинули все і пішли слідом за ним. І от, як він був в однім з міст, з'явився чоловік, увесь у проказі. Побачивши Ісуса, він упав ниць і почав його благати: «Господи, якщо ти хочеш, можеш мене зробити чистим». Ісус простягнув руку, доторкнувся до нього і каже: «Хочу, очисться». І вмить покинула його проказа. І наказав йому: «Нікому не говори, але йди та покажи священникові і принеси дар за твоє очищення, як наказав Мойсей, їм на свідоцтво».
Чутка про нього ширилася дедалі більше, і сила людей збігалася, щоб його почути і вилікуватись від своїх недуг. Та він відходив у місця самітні і молився. Раз якось, коли Ісус навчав, були при тому фарисеї та учителі закону, що поприходили з усіх сіл Галилеї та Юдеї і з Єрусалиму. І сила Господня була на ньому, щоб оздоровляти. Аж ось люди несуть на ліжку чоловіка, що був розслаблений. Вони шукали способу, як би його внести та перед ним покласти. І, не знайшовши, кудою б його внести через натовп, вилізли на крівлю і крізь череп'яну стелю спустили його з ліжком на середину перед Ісуса. Бачивши їхню віру, Ісус мовив: «Чоловіче, прощаються тобі твої гріхи». А книжники та фарисеї почали міркувати: «Хто це такий, що говорить богохульства? Хто може гріхи відпускати, крім одного Бога?» А Ісус же, знаючи думки їхні, відповів їм: «Чому так думаєте в серцях ваших? Що легше сказати: відпускаються тобі твої гріхи, чи сказати: встань і ходи? Та щоб ви знали, що Син чоловічий має владу на землі гріхи відпускати, мовить розслабленому: кажу тобі, встань, візьми твоє ліжко та йди додому. І вмить він устав у них перед очима, взяв те, на чому лежав, і пішов до свого дому, славлячи Бога. А всі остовпіли від здивування та прославляли Бога. Вони переповнилися страхом і казали: «Сьогодні бачили ми дивні речі». Після цього він вийшов, побачив митника Леві на ім'я, що сидів на митниці, і сказав до нього: «Ходи за мною». І той, кинувши все, встав і пішов за ним. Потім Леві справив для нього бенкет великий у своїй хаті. Була ж там з ними за столом велика сила митарів та інших. Фарисеї та їхні книжники нарікали і, звертаючись до його учнів, говорили: «Чого ви з митарями і грішниками їсте і п'єте?»
Ісус у відповідь сказав їм: «Не ті, що при добрім здоров'ї, потребують лікаря, лише хворі. Я прийшов не щоб праведників кликати до покаяння, а грішних». А вони йому сказали: «Учні Йоанна постять часто і моляться, так само і учні фарисеїв, а твої їдять та й п'ють». Ісус же до них промовив: «Чи ж можете примусити постити весільних гостей, поки молодий з ними? Прийдуть дні, коли візьмуть від них молодого, тоді будуть постити в ті дні». Він їм сказав також цю притчу: «Ніхто не відриває латки від нової одежини і не пришиває її до старої. А то і нову порве, і латка від нової не підійде до старої. Ніхто також не вливає молодого вина до старих бурдюків, а то нове вино прорве бурдюки, і само вино розільється, і бурдюки пропадуть. Але треба вливати молоде вино до нових бурдюків. І ніхто, що п'є старе вино, нового не захоче, бо каже: старе ліпше». Друге послання до Коринтян, розділ дев'ятий. А про службу на користь святим мені зайво до вас писати, бо знаю вашу добру волю і хвалю вас македонянам за неї, бо Ахаїя готова з минулого року. Ваш запал заохотив багатьох. Однак я посилаю вам братів, щоб та хвала, якою я хвалив вас, не була щодо цього марна, і щоб ви, як я сказав, були приготовані. А то, як прийдуть за мною македоняни і застануть вас неготовими, ми, щоб не сказати ви, через ту певність осоромимося. Я вважав, отже, потрібним просити братів, щоб вони вийшли до вас перед нами і приготували заздалегідь той заповіджений щедрий ваш дар, щоб він був готовий як правдивий дар, а не як вимушений даток.
Але я скажу, хто скупо сіє, скупо буде жати. Хто ж щедро сіє, той щедро жатиме. Нехай дає кожний, як дозволяє серце, не з жалю чи примусу. Бог любить того, хто дає радо. А Бог спроможний обсипати вас усякою благодаттю, щоб ви у всьому мали завжди те, що вам потрібне, та щоб вам ще й зосталось на всяке добре діло, як написано: «Розсипав, дав убогим, праведність його перебуває вічно». Той, хто достачає насіння сіячеві, додасть і хліб на поживу, і примножить ваше насіння та зростить плоди вашої справедливості, щоб ви у всьому збагатилися всякою щедротою, яка через нас складає Богові подяку. Бо виконання цього служіння не тільки задовільнить потреби святих, але воно стане ще більшим завдяки численним подякам Богові. Спогадуючи цю прислугу, вони будуть хвалити Бога за ваш послух у визнанні Євангелії Христової та за щедрість вашого дару для них і для всіх. І вони своєю молитвою за вас з'являються вам зичливі, заради надмірної благодаті Божої у вас. Подяка хай буде Богові за його дар несказаний. Псалом сто п'ятдесятий. Алілуя! Хваліте Господа в Його святині, хваліте Його в Його могутній тверді, хваліте Його за Його подвиги великі, хваліте Його в Його величі безмежній, хваліте Його звуком рогу, хваліте Його на арфі і на гуслах, хваліте Його на бубні і у танці, хваліте Його на струнах і сопілці, хваліте Його на дзвінких цимбалах, хваліте Його на гучних цимбалах. Хай хвалить Господа все, що живе. Книга Приповідок, розділ шістнадцятий.
Людина робить задуми в серці, але від Господа відповідь язика. Усі дороги людини чисті в очах власних, Господь же зважує душу. Здайся на Господа у твоїх справах, і задуми твої здійсняться. Усе зробив Господь для власної мети, ба навіть грішника на день лиха. Осоружний Господові кожен гордий серцем, такий, напевне, кари не уникне. Милосердям і правдою покутується гріх, а острахом Господнім ухиляється зло. Коли вчинки людини Господові милі, то він і ворогів його мирить з ним. Ліпше трохи з правдою, ніж з кривдою прибутки великі. Серце людське обмірковує дорогу, та Господь управляє його кроком. В царя на устах вирок, на суді уста його не помиляться. Вага і терези належать Господові, всі важкі в мішку його робота. Огидно для царів зло чинити, бо правдою стоїть престол їхній твердо. Уста правдиві цареві до вподоби. Він любить того, хто говорить правду. Гнів царський – вістун смерті, та мудрий чоловік його утихомирить. В ясному обличчі царя життя, і його ласка немов дощ весняний. Ліпше, ніж золото, придбати мудрість, краще набути розум, аніж срібло. Путь праведних від зла відступити. Душу свою збереже, хто на путь свою вважає. Погибелі передує гординя, падінню ж бундючний дух. Ліпше бути тихим і смиренними, ніж з гордими ділити здобич. Хто вважає на слово, той знаходить добро. Хто покладається на Господа, той щасливий.
Розумним назвуть того, хто мудрий серцем. Ласкавість уст дає наука. Розум – джерело життя тим, хто його має, а дурнота – безумних кара. Серце мудрого його уста навчає, і губам його додає знання. Приємна мова, як соти меду, солодощі для душі і ліки для тіла. Бувають путі, що здаються простими, але кінець їх – дорога смерті. Голод працівника працює для нього, бо його рот примушує до того. Негідник коїть лихо, і на губах у нього, мов вогонь гарячий. Лукавий чоловік сіє незгоду, а донощик приятелів розділює. Насильник зводить сусіда свого і веде його на путь недобру. Хто мружить очі, той хитрощі має на думці, а хто закусує губи, той зла накоїв. Сиве волосся – вінок честі, його знаходять на праведній дорозі. Ліпше довготерпеливий, аніж силач, і той, хто гнів опановує, ніж той, хто здобуває місто. У пазуху кидають жереб, але від Господа залежить вирок. Перша книга Самуїла, розділ двадцятий. Давид же втік із Найоту, що в Рамі, прийшов і сказав до Йонатана: «Що я вчинив? Яка моя вина? Який мій гріх перед твоїм батьком, що він напосівся на моє життя?» Той йому відповів: «Ніколи того не буде, ти не помреш. Мій батько не чинить нічого, ні великого, ні малого, не виявивши попереду мені того. Чого мій батько мав би ховати те від мене? Ні, неможливо».
Давид відповів: «Твій батько добре знає, що я тобі милий, і він собі подумав: хай Йонатан про те не знає, щоб не журився. Тим часом так певно, як Господь живе і як ти живеш, між мною і між смертю лише один крок». Тоді Йонатан сказав Давидові: «Кажи, чого бажаєш, щоб я зробив для тебе?» І Давид сказав до Йонатана: «Дивись, узавтра новомісяць, і мені належиться сидіти з царем за столом. Але ти відпусти мене, і я сховаюсь до вечора третього дня. Коли твій батько зауважить мою відсутність, ти скажеш: Давид випросив у мене, щоб піти йому швидко в своє місто Вифлеєм, бо там будуть приносити річну жертву від усієї родини. Коли він скаже: «Добре», тоді слуга твій може бути певний. Коли ж він скипить гнівом, то знай, що він замислив якесь лихо. І тоді ти зроби милость слузі твоєму. Ти ж бо ввійшов у Господню умову з твоїм слугою. А коли на мені є якась провина, то ти вбий мене. Чого бо тобі мене вести до батька твого?» Йонатан відрік: «Не бути цьому, щоб я, довідавшися, що замір мого батька вчинити тобі якесь лихо невідкличний, та й не сповістив тебе про те». Давид спитав Йонатана: «Хто мене сповістить, коли твій батько відповість сердито?» Йонатан сказав до Давида: «Ходи на лишень та вийдем в поле». І от коли вони обидва вийшли в поле, Йонатан і каже до Давида: «Свідком мені Господь, Бог Ізраїля. Завтра або позавтра о цій порі я вивідаю мого батька, і коли буде він прихильний до Давида, я пошлю до тебе і сповіщу тебе про те. Нехай Господь відплатить Йонатанові та ще й причинить, якщо я, довідавшись, що мій батько схотів би навести на тебе лихо, не сповіщу тебе і не відішлю тебе. Ти підеш собі в мирі, і нехай Господь буде з тобою, як він був із моїм батьком. О, коли б ти, якщо я буду жити, вчинив мені Господнє милосердя. А як умру, не віднімай твоєї милості від мого дому повіки.
І коли Господь викорінить з лиця землі ворогів Давида геть до одного, нехай ім'я Йонатана не буде викорінене з дому Давида, нехай Господь не пощадить ворогів Давида. І Йонатан заприсяг знову Давидові свою любов, бо любив його так, як свою душу. І сказав Йонатан до нього: «Узавтра новомісяць, і про тебе будуть питати, бо твоє місце буде порожнє. Але позавтра про тебе ще більше будуть питати. Тому підеш на місце, де був ховався в день тієї пригоди, і сидітимеш коло того горбочка. Я ж післязавтра пущу стріли, наче б стріляв у мету. І ось як я в той бік пошлю хлопця, кажучи: йди, шукай стріли, і скажу хлопцеві: ось стріла перед тобою, візьми її. То ти приходь, бо все гаразд, нічого не коїться, так певно, як живе Господь. Коли ж я скажу юнакові: он стріла далі за тобою, тоді йди геть, бо Господь тебе відсилає. Що ж до розмови, що була між нами, то нехай Господь буде свідком між мною і тобою назавжди. І сховавсь Давид у полі. Як же настав новомісяць, сів цар до столу їсти. Сидів цар на своїм звичайнім місці при стіні, Йонатан проти нього, Авнер же сів пообіч Саула, а Давидове місце було порожнє. Саул того дня не сказав нічого, бо думав, це так сталося, бо він нечистий, не очистився. На другий день новомісяця місце Давида знову зосталося порожнім. І Саул сказав до Йонатана, свого сина: «Чому син Єсея ні вчора, ні сьогодні не прийшов до обіду?» Йонатан відповів Саулові: «Давид випросився в мене піти у Вифлеєм. Відпусти мене, каже, будь ласка, бо в нас у місті родинна жертва, і брати мої мені веліли прибути. Коли, отже, твоя ласка, дозволь мені піти і відвідати моїх братів». Через це він і не прийшов до царського столу. Саул скипів гнівом на Йонатана і сказав до нього: «Ти, сину ледащиці, гадаєш, що я не знаю, що ти здружився з сином Єсея на сором собі самому і на сором матері твоїй? Поки син Єсея житиме на землі, ні ти, ні твоє царство не встоїться. Оце ж пошли за ним, хай приведуть його до мене. Він мусить умерти». Йонатан відповів батькові своєму Саулові, кажучи до нього: «За що йому вмирати? Що він зробив?» Тут Саул розмахнувся на нього списом, щоб його убити. І тоді Йонатан зрозумів, що його батько постановив Давида вбити. Встав Йонатан за столу в палкому гніві, і того другого дня в новомісяці не їв нічого, бо вболівав за Давида, тому що його батько був його зневажив. Другого дня вранці Йонатан вийшов у поле, як був умовився з Давидом. А був при ньому молодий хлопець. І каже своєму хлопцеві: «Біжи-но, шукай стріли, що я буду пускати». І побіг хлопець, а Йонатан випустив стрілу понад ним. Як же хлопець прибув до місця, де була стріла, що випустив Йонатан, Йонатан гукнув до хлопця, кажучи: «Чи не лежить стріла геть далі за тобою?» Йонатан знову гукнув до хлопця: «Біжи хутенько, не спиняйся». Хлопець Йонатана підняв стрілу і приніс її своєму панові. Хлопець же не знав нічого, лиш Йонатан з Давидом знали, про що йдеться. Йонатан передав зброю хлопцеві, що був при ньому, і звелів йому: «Йди, віднеси в місто». І пішов хлопець, а Давид устав з місця, що біля горбочка, припав лицем до землі та й уклонився тричі. Потім поцілувалися обидва і плакали один над одним ревно. Тоді Йонатан сказав до Давида: «Йди в мирі. Що ж до того, що ми обидва заприсяглися в ім'я Господнє, то хай Господь буде між мною і тобою, і між моїм потомством і твоїм повсякчасно».